Всім привіт! Ви на каналі Ігри Марка, з вами Лихновський Марк, і сьогодні ми будемо грати Big Brain Simulator. Зараз я скрутив звук. То, коротше, такий клікер, можна сказати, ось так. Такий. Так. Тут треба клікати, продавати свій розум і купляти нові книжки. Так, отут скільки воно коштує? двадцять, сорок п'ять коїнів. А отут наступна книжка двадцять п'ять. Я збираю двадцять п'ять. Один розум це є одна копійка sell. Бачите, двадцять п'ять копійок. Тепер я можу купити синю книжку. Exit. І тепер в мене швидше будуть фармитися розум. Так, сто коїнів. Я збираю тепер на апгрейд. Sell і ще раз. Sell. І тепер йдемо сюди. Upgrade. Далі собі. Так, тепер клікаємо. У мене колись на минулому аккаунті в мене отут були дуже великі, дуже велика голова, в мене аж тулуб був пропадав. А, але тепер в мене новий аккаунт і, в, і той. І тепер в мене все спочатку. Так. А скільки наступна книжка коштує? п'ятсот. Тут можна, до речі, скакати по хмаринках. Давайте ми зараз. Чим більше розум, тим вище ви скакаєте. Ось дивіться, ви бачите. У мене двадцять розуму, я отак стрибаю. Давайте ми прокачаємо до ста. А хоча тут ще не видно різниці. Давайте трошки пізніше. Отут там є далі світи нові. Ну там просто е, острів і все, там більше нічого такого нема. Так, е, стоп, п'ятсот, а отут триста. Я збираю триста коїнів. Хоп, оп. Блін. Ой. Sell.
О, за, е, зараз я... А хоча ні. Uh-uh. Коротше. Зараз. А, ой, що я клікаю, як я вже можу проапгрейдитись отут. Так, скакаємо, скакаємо. Зараз. О, бачите, я вже тепер можу застрибнути. От бачите, я не дострибую. А, ні, дострибую. Read books and earn I Q and jump higher. Recommended I Q. А, тобто, давайте ми ще збираємо, щоб в нас розум був десять тисяч. Бо тут написано: читайте книжки, збирайте I Q і стрибайте вище. Рекомендується I Q десять тисяч. Ну, я буду називати I Q розум. А хоча я буду називати I Q. Уй. Так. Клік, клік, клікаємо. Так. Все, все. Беремо наступну книжку. Плюс двадцять п'ять I Q нам буде давати за один клік. О, отут написано на, е, типа, списки ті, в кого тут кількість копійок, а е, всього разом скільки заробили, а отут I Q, за яке ви заробили за весь час. А скільки коштує? тисяча п'ятсот? Ні, два з половиною к, ніфіга собі. Тут шістсот, ні. Збираємо шістсот, все назбирав. Апгрейд. Sell. Наступне тут коштує один, два, я забув. Все. Збираємо один. Коротше, одну тисячу і, і два к. Один і два к. Тут в когось, в когось вже мільярд I Q. один і шість мільярд ось зараз. Зараз. Ну, во, тут в верхньому правому кутку. Зараз.
Все. О, отут будуть показуватися. А хоча давайте отак, щоб ви бачили, скільки в мене копійок і мозгів. I Q. А, ой. Апгрейд. два, два і чотири ка. Давайте ми вже попробуємо з вісімсот I Q. Вже попробуємо стрибати туди наверх. вісімсот. Пробуємо стрибати. Уй, уй, уй. А далі куди я можу? За пацаном не зможу, а і туди не зможу. А, блін, ні. Я думав, що дострибну. Sell. О, отут, якщо ви не захочете стрибати туди далеко, то отут, коли ви дійдете до острова, і щоб пізніше не скакати так далеко, тут буде портал, і ви зможете заходити в нього. Я вже, здається, відкривав всі сім порталів. Вже був на минулому аккаунті. Отут так можна швидко фармити копійки. Щоб вони весь час давалися. Весь, весь, весь час стояти у цьому крузі. Давайте дві з половиною к. Ну, два з половиною к, так. Тепер купляємо. А, ще двадцять копійок нам треба. Тепер швиденько збираємо два з половиною к. М. О, там трохи все пожовтіло. А, ой. Нема, нема, нема. чотири і вісім к, а отут десять к. Ё-моё, як багато. Нума, нума, єй. Нума, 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 єй. Стоп, давайте ми попробуємо один і шість попробуємо пройти. Уї! Не, блін.
Тверді серба, курма має. Уману має. Все. Коротше, я буду збирати тепер десять тисяч, щоб дойти, дойти туди. А, ой, sell. Я збираю чотири і вісім к. О, дивіться, в кого. У мене, в принципі, десь така голова і була, навіть більша трохи. Бо деколи в неї заходили люди і так дивилися на мою голову. Дивіться, вона безголова отут всередині. Вона безголова. Що буде, якщо йти по тій річці? А вона тече? А якщо от сюди зайти, ні, нічого не буде. Нума, нума є. Нума, нума, нума є. А якщо сюди стати? Тверді серба, дума, нума є. Ні, я не хочу падати в інший світ. Sell upgrade скільки коштує дев'ять і шість. Я збираю вже на нову книжку, щоб швидше фармилися гроші. Я літаю. Гелікоптер, гелікоптер. Я, я знаю, що я не гелікоптер, але зато я літаю. Гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Гелікоптер, гелікоптер. Sell. Йдемо купляти нову книжку. десять тисяч. Orange Book.
Цього чела вже голова просто влазить в книжку. В нас ще не влазить. Я хочу, щоб в нас теж влазило вже хоча б в книжку. Сел. Нума, нума є. Е, ти що така огроменна я? Я хочу бути як ти хоча б. Е. Sell, тепер апгрейд, апгрейд, все. Тепер у нас шість тисяч чотириста I Q може бути максимум. Зараз. Окей, не буду того робити. А що тут є в магазині? А, ясно, тут все за робукси. Нума, нума є. Нума, нума, нума є. Блін. Так, скільки тут апгрейд? дев'ятнадцять два. Збираю на апгрейд. Уї, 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 уї. Можна тобі на голову стрибнути? Не, не можу, не можна. Ей, я хочу бути як ти. А скільки ми вже граємо? Ого, вже чотирнадцять хвилин. Нума, нума, єй. Нума, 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 єй. Twenty, sei, два, кума, нума, єй. Нума, нума, єй. Давайте я, може, ось тут трохи пограю без вас і пізніше покажу, який я буду великий. Робив собі мозги I Q двадцять п'ять і шість, двадцять п'ять і шість к. Тепер я точно маю дойти. Нума, нума, є. Нума, нума. Нума! Перті се ба бу ба бу ба є. Нума, нума, є. Нума, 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 є. Перті се ба ду ба ду ба є. Нума, нума, є. Нума, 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 є. Перті се ба нума, нума.
Хуману має. Нуману ману має, тверді серпа, нума немає, нума немає, нума нума немає. Тверді серпа, ну, ви бачили, як близько? Все, є, я дострибнув до рівня е, того, до рівня цього острова, і тепер я можу падати. Ось бачите? Телепорт появився. Все. І от тепер ця штука. Давайте sell. І от дивіться. М, Peaceful Fields. Ну, тут є I Q капсула. І отут тобі просто вам просто дається I Q. І ви були на каналі Ігри Марка. З вами був Лахновський Марк. І всім па-па!